Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з моїм другом грати в Плент проти брейнротів. Поздоровайся.
Всім здорово!
Ну і коротше, я думаю знімати відео і, коротше, не знаю, тут воно щось нудно. Але скоро бос вийде, це головне. Що б'ємо одного боса.
Самі диско.
І, до речі, я ще не оприділився, кому давати Драгон Камелоні, то може виберу когось. Ну то, коротше, реально, я без фейка дам Драгон Камелоні просто.
Опа, ще два драгон.
Але якщо я дам Драгон Камелоні і ви в цей режим не граєте, то так і скажіть зразу, бо я потім такий омо. О, манго вирос. Окей. Я не знаю.
Евент сюди.
О, евент, ну, евент якийсь космічний. О! У мене секретний! У мене хоспот йде.
Котик іде.
У мене хоспот. Дивись. Хоспотік! Хоспотік!
До речі, підпишіться на мій канал Свято Ріо. Ну, я там не так часто знімаю відео про стендоф, але, ну, і ще знімаю про Hill Climb Racing 2. Допоможіть мені добити 1000 підписників.
Його мрія здійсниться. Кого це зацікавило, то прошу підписатися. І, до речі, друзі, в мене
Хочу тобі 1000 підписників, щоб я міг вести пряму трансляцію, щоб ми разом грали в стендоф.
Ну так.
Якраз мені йде для ребіртка Ластро Літо якийсь ігор.
У мене ще раз тут ця колонка йде. Якщо я її вб'ю, я тобі обов'язково її дам. Так, морозна граната десь має бути.
Ой, та нащо ти?
Фух, морозна граната, давай.
Я що, своє манго просрав?
Все, йди сюди, я тобі даю подаруночок.
Ну я тупой. Спасибо, воно 400К дає в секунду, ти ліпший, бо, братан. Коротше, все, йому добиваємо, йому швидше добити 1000 підписників.
Бо я добрий дядько. Коротше, окей. Ну, я тобі ще дав, бо в мене 200 з чимось дає К. Зараз я подивлюся скільки.
Але, блін, я просрав своє манго.
Ти манго своє просрав, блін.
Да, трошки.
Обидно. Але зато маєш брейнрота запрещеного, який дуже рідкісний. Так, окей, все, вже обновився магазин. Все, я побіг.
Так, драгон фрукт і все. Да, все.
Так, окей, нічого корисного нема.
І поможіть Маркові з ребіртками.
Угу. Во. Минуле відео я вам показував, що, але, на жаль, ніхто не хотів мені допомогти, тому я тут чекаю на свій ребірт. Коротше, друзі, я ще хочу сказати, що в мене є аккаунт в Тіктоці, там, де я майже кожен день викладаю відео, всілякі едіти про машини і не тільки.
А, я.
Тому прошу теж підписатися на нього, я буду дуже радий. Але, на жаль, він приватний, тому ну, у мене приватний ак, то прошу, ну, то можете мені просто надіслати запит на підписку, і тоді аж ви будете бачити мої, коротше, відео. Все, чекай, бо щось мені Святослав хотів сказати. Що ти хотів?
Ні, я підписникам хотів дещо сказати.
А, ну то кажи, окей.
Коротше, підписники, в мене теж скоро ще один появиться аккаунт в Тіктоці, там, де я буду робити едіти про машини і про футболістів. Типу, щоб хтось міг взяти і ще зробити свій едіт. То ви пишіть Маркові, з ким хочете едіт, то я вам поможу. Я маю InShot вроді би і CapCut.
Окей, я надіюся, у мене.
А в тебе є ще один такий?
О, я не дивився, якщо чесно. А ти маєш бомбомбіні кросіні?
Ну, давай перший. О, в мене їх куча вроді би має бути. Та бамбамбіні крастіні.
Бомбіні крості. О, дай поже. Спасибо.
А бурбур потопіма я вже не маю.
Бір-бір, бадібін, трилілі, трилілі. Все, положив, тепер в мене є той, я йду. Чекай, я подивлюся, щоб я потім не жалів, що я rebirth.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Ой, що я продав.
А чого ти мені поможеш піти отут теж, але Ріно Армадіно Ділдо. Сорян.
Чуєш ти що, мене може в Ютубі заблокати. Ну нічого, я запікаю. Я запікаю обов'язково, я запікаю. Так, окей.
Вадим.
Так, окей.
Я буду чекати, поки в тебе буде появиться бос.
А в мене бос появиться через 70 кілів, бляха. Але чого ж мені треба підготуватися? Я візьму морозні гранати, пушку. О, яйко! Яйко!
Бо ти ж.
Якщо випадає Матео, то я даю Святославу. А ні. На жаль, ні.
Та мені взагалі можна якось сказати, дудупці.
Дивці.
Іди сюди.
Так, окей. Нафіга, я думав, я бабло накоплю, а ти мене відштовхнув прямо на брейнротів, бля.
О. Що? Що? Я можу вбивати цю жадину мозгових гниль.
Все, я виключу мікрофон, Святослава, зараз буде месть за те, що він мене пранканув.
Прикинь, я можу вбивати мозгових гнилів.
Ай.
Яйко. Та я тобі всього один раз. Що за все хороше.
Угу.
Играем в стендофф 600 FPS. Вот видите, я играю в стендофф. Ой. Це я погнав, я готовий.
Та я теж готовий, нормально так, але. О, набор карт.
А, чекайте. Передаю привіт шестому Б і А класу. Не знаю, на що я це сказав, ну це просто так.
Просто так.
Це в мене брейнрот інвалідність, погнали.
Мене брейнрот через 10 кілів, все.
Хоча мене там і самі поб'ються.
Друзі, все, я зараз продаю моментально. Коли буде 8 кілів, я продаю.
Давай, погнали, 5. 4, о, вже 6, 4, 3, 2, одна мозгова гниль. Погнали, в тебе бос.
Пона, все, давай.
Мозговая гниль.
Так, окей, він нехай вже пройде. Хоч би на середину, там на середині мене просто зносить.
Марко, де він?
Вот тут, але чекай, на середину, та? Ти на середину йдеш, золотко.
Його вбили?
Ні, він не туди пішов, бляха, куди.
Він де?
Він тут, ні, він тут, він тут.
Короче, ти мовчиш?
Я нечайно, я забув вирубити мікро. Все, він в мене є.
Показуй, хто то. Омагат крутий.
25К норм.
Равелюк.
О, Elephant Формаго, може бути Strawberry Elephant якийсь.
Я хочу побачити там ще якийсь івент крутий. Щоб зараз було яйко, ту-ту-ту-ту, Барта дуже душі яйко. Коротше, чуєш, мені треба ще раз твоя допомога для ребіртха. Ні, якщо ти чесно маєш цю мозгову гниль.
Що? Ну.
Коротше, мені треба оцю безумну піцу.
І все?
Так. У мене вже є Лос Тралалеритос.
Бля. Бля, я так піцу не хочу просирати. У мене буде ще одна піца, я тобі дам. Просто. Я не кажу, що мені жалко, але просто.
Ні, якщо тобі навіть жалко, то я сам почекаю навіть. Ах ти Пинка, блін, він мені чуть всіх моїх кабачків
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Яйко. На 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 та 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 сагу.
Ну, то добре, коротше, друзі, я поставлю на паузу і буде, якщо буде ще раз один бос, то я поставлю ж продовження відео. Просто хочу запранкати.
Галактичний. А, він мене є. Це галактичний. Перду. О, в мене є яйко мемне.
Ну то коротше, я запранкав Святослава. Окей.
Давай, як мені якась випала.
У мене, коротше, отут ось стільки вже кілів.
Делаємо реберт.
Ну, то я ще чуть-чуть. І все буде готово.
Що мені?
Друзі, я просрав брейнрота. Я просрав Strawberry Elephant. Я просрав Strawberry Elephant. Ну, добре, коротше, я буду на цьому закінчувати. Я вже чуть-чуть не в настрої. Коротше, добре, всім па-па. Удачі вам.